Сьогодні про те, як замінити підкладку або по-іншому мішковину в кишенях джинсів, щоб речі та ключі з них не випадали. Це відео буде корисне як початківцям швейної справи, так і професійним майстрам з пошиття та ремонту одягу. Мішковина в кишенях – одне з тих місць, яке найбільш страждає в джинсах. Спочатку протирається частина між ногами, а слідом за цим рвуться і кишені. Особливо це стосується чоловіків, які в кишенях носять не тільки телефони, але й ключі, гаманці і картки, які витирають нитки підкладки. І кожен раз, коли ми сідаємо, то в місцях розташування кишень тканина натягується і досить швидко протирається і проривається. Це відбувається не тільки всередині кишені, а й на вході в неї. Якщо маєте пошкодження джинсової тканини на вході в кишеню, то в цьому випадку потрібно спочатку розпустити зовнішній шов, зробити штопання, відновити шов і тоді розпочинати ремонт мішковини. Коли вхід в кишеню в порядку, тоді можна приступати безпосередньо до заміни мішковини. Першим ділом акуратно, прямо в стик оздоблювального шва відрізаємо мішковину по краю. Потім робимо підпорювання. Відрізаємо мішковину від бокових швів, не розпорюючи їх. Чому це робимо саме так, побачите далі. Це спосіб заміни мішковини за допомогою часткового накриття та перекривання. В місцях, де мішковина заходить в бокові шви, акуратно її підрізаємо прямо впритик до швів з'єднання, там, де вхід в кишеню. Далі підрізаємо максимально впритул до оздоблювальної строчки, якою кріпиться мішковина до входу в кишеню. Також відкриваємо пояс, знімаємо оздоблювальну строчку, тому що нам потрібно буде частину нової мішковини, її необроблений край, завести під пояс і потім вшити його туди. Попередньо відрізаємо частину нового матеріалу та прикладаємо до джинсів. Внаслідок того, що джинси темні, а мішковина світла, крізь неї легко видно лінію та форму входу в кишеню. Намічаємо її крейдою і потім вирізаємо. Дуже важливо обрізати мішковину так, аби не пошкодити оздоблювальну строчку, тобто робимо це максимально впритик. Потрібно зрізати стару мішковину так, щоб вона не стирчала потім на стиках швів, але і так, щоб не пошкодити рідну оздоблювальну строчку. Далі вирізаємо мішковину, максимально повторюючи попередню форму деталі. Це прямокутники, які ми склали вдвоє та вирізали з однієї сторони аркоподібний виріз, який повторює форму входу в кишеню. Приміряємо, як лягає цей виріз вже з загнутим припуском на шов на кишеню. Якщо ви початківець, то краще приметати, бо це надійний спосіб, щоб припуск на шов нікуди не зсунувся та був виконаний рівно. Якщо ви вже професійний майстер і впевнені в своїх рухах, то можна сколоти булавками і продовжити роботу. Щоб пристрочити мішковину до краю входу в кишеню, мусимо підібрати нитку максимально схожу на колір нитки основної тканини джинсів. Згадуємо лайфхак, коли підбираємо нитку, робимо кілька стібків на тканині, виходимо на денне світло і дивимося, чи дійсно непомітно виглядає ця строчка. Нитка підібрана ідеально тоді, коли вона при денному світлі не виділяється серед ниток тканини та зовсім непомітно виглядає. За тим самим принципом підбираємо нитку в колір для того, щоб закріпити мішковину до джинсів. Якщо мішковина світла, підбираємо світлу нитку. Якщо мішковина темна, то темну.
Прокладаємо строчку зовсім поруч, майже впритик до рідного оздоблювального шва на вході в кишеню джинсів. На нашому прикладі є невеличке пошкодження на оздоблювальному шві в кишені. Я після всіх цих операцій вручну його відновлю. Машинка не підлізає для того, щоб до кінця дострочити строчку. Для зручності лишаємо ще такі ниточки приблизно п'ятнадцять-двадцять сантиметрів довжиною і вручну верхню темну нитку перетягуємо на зворотню сторону джинсів та зав'язуємо. Заправляємо в голку ці нитки та вручну дошиваємо швом назад голку. Закінчуємо шов на початку і на кінці входу в кишеню. Це робимо для того, щоб закріпити до кінця строчку. На внутрішній стороні джинсів строчка не завжди може лягти рівно, і це нормально, якщо навіть ви приметали попередню деталь. У цьому місці не надто важливо дотримуватись ідеальної рівності, оскільки це технічна сторона джинсів, яку насправді ніхто не бачить. Ми за акуратність та ідеальність в деталях, проте в цьому випадку я б все-таки не радила перейматися цим моментом, адже прямо всередині кишень це абсолютно неважливо. Далі підрізаємо одну частину мішковини так, щоб її можна було зручно завернути за той край кишені, який фабрично зашитий та застрочений. Технічно ми не можемо його відкривати, бо нам потрібно буде зривати тоді фабричні кнопки та заклепки. Це просто немає сенсу робити. Навіть в умовах ательє достатньо складно його відновити. Кожне джинси – це окреме виробництво, окремо налаштовані машини та окремі типи швів на кожну машину. Кожна машина робить своїм особливим способом їх, тому відновити їх до фабричного вигляду в умовах ательє просто технічно не є можливим. Тому ми завжди за те, щоб максимально зберегти ці шви. Після того, як зробили підрізання для завороту, другу частину припуску вручну пришиваємо до краю джинсів, який залишився. Всі технічні моменти, які могли б викликати у когось запитання з акуратності, залишаються всередині, між мішковиною і зовнішньою стороною самого джинсу, і їх там ніхто не побачить. Тому, як я вже говорила, підрізайте мішковину так, аби її краї потім не спер-, не стирчали з-під джинсу. Далі або проколюємо булавками, або приметуємо верхню частину входу в кишеню до другої частини мішковини. Це частина, як я показала на відео, яка вже без арки, суцільна, без вирізу. І так само цією темною ниткою в тон джинсів майже встик пристрочуємо мішковину до основної частини кишені. Рідні шви в джинсах не завжди будуть ідеально рівними. Якщо на джинсах немає очевидних затертостей, по яких проходить ця строчка, то ви можете її зняти та перестрочити поруч, адже це буде виглядати акуратніше та рівніше. Але коли під строчкою є фабричні потертості, краще так не робити, бо коли перестрочите поруч рівно, то потертості під строчкою будуть виглядати абсолютно неестетично. В нашому випадку рідна строчка знаходиться всередині кишені, і хоч вона крива, нас це не сильно турбує, тому що всередині ніхто її не бачить. Тож тут за бажанням можна зняти і перестрочити, а можна залишити як є. Кишеня готова, і нижній край мішковини будемо закривати, так само, як і було зроблено в оригіналі швом закритим зрізом. Такий шов часто використовують по шитті постільної білизни. Він міцний і не дає легко висатуватись ниточкам при постійному агресивному пранні. Строчимо на три-чотири міліметри від краю по ліцевій стороні тканини. Потім вивертаємо мішковину, випрасовуємо і складаємо знову. Далі строчимо на п'ять-сім міліметрів від краю. Також можете змотати або сколоти та прострочити або закрити другою строчкою необроблений зріз мішковини, яка залишилась всередині.
Необроблені бокові шви мішковини, які заходять в бокові шви джинсів, приметуємо та пристрочуємо. Підбираємо ниточки в тон рідного оверлоку джинсів, щоб це виглядало непомітно та естетично красиво. Всередині джинсів також робимо строчку оверлоком. Якщо не маєте оверлока, то можна зробити зігзагом. Хоча естетично, ну, це буде виглядати трошечки гірше. Якщо є натхнення, то можна зробити ручну імітацію оверлока, і тоді це буде виглядати значно краще. Тепер припрасовуємо та вирівнюємо праскою. Мій викладач зі швейного виробництва колись говорила: майстер гадить, а праска все погладить. Тільки на швейному сленгу, ну, не погладить, а попрасує. Праска вирівнює дуже багато моментів, які майстер не завжди може виконати ідеально з технічної точки зору. І наостанок заводимо необроблений край кишені під пояс і приметуємо між двома частинками поясу. Підбираємо максимально схожу нитку до строчки на поясі джинсів. Виставляємо таку довжину стібка, яка повторює рідний стібок. Важливий момент. Починаємо на два стібочки раніше рідної строчки, щоб у нас вийшли красиві закріпки. Коли знімаємо та розпорюємо рідну строчку, то частинки ниток перетягуємо на зворотню сторону, зав'язуємо, продіваємо в голку нитки, проколюємо та ховаємо цю нитку всередину пояса. По два-три стібки туди-назад робимо лише у виняткових випадках, коли, наприклад, проводимо реставрацію в тих місцях, де строчка виконує стримувальну та укріплювальну функцію. А в цьому випадку нам потрібно зберегти естетику, тому не робимо такі грубі закріпки по декілька стібків, як нас зазвичай вчили на технологіях швейного виробництва. Рідна строчка має плавно і непомітно перейти в ту, яку ми відновлюємо. Цей перехід можна помітити лише коли дуже сильно придивитися. Далі ниточки перетягуємо на зворотню сторону, в голку засунули, вивели десь з краю пояса та акуратно до самого краю обрізали. Пам'ятаємо про те, що потрібно зняти нитки, які ми приметували. Приступаємо до ручного відновлення строчки на вході в кишеню джинсів. Підпорюємо, щоб з'явились кінці ниток, і ми могли їх перетягнути та сховати, щоб це виглядало акуратно. Кінець нитки має бути схований далеко, щоб він при пранні не вискочив. Швом назад в голку відновлюємо ту частинку строчки, яка була безпосередньо пошкоджена. Хочу зауважити, що я зробила заміну мішковини в кишені без пошкодження рідних строчок джинсів, без того, щоб знімати рідні кнопки джинсів і встановлювати нові. І так, деякі елементи всередині джинсів, можливо, були виконані з незначними помилками, проте зовнішня сторона, а для мене пріоритетом в цьому ремонті є саме вона, виконана естетично красиво. Хоча і внутрішня сторона має бути акуратна, проте ми робимо найкраще в таких умовах, яких можемо зробити. В джинсах дуже непросто повторити фабричне виконання швів, тому за можливості зберігайте рідні шви та обробку і не соромтесь деякі види з'єднань робити вручну. Знаєте, як можна краще? Пишіть в коментарях. В наступній серії покажу, як вкорочувати джинси непопулярним способом, який замовляють тільки справжні естети. А ви підписуйтесь і тисніть дзвіночок, щоб першими бути в курсі новинок шиття та догляду за одягом.